Буквально вчора знімав відео про цього чувака, коментував два його відосика. Перший а, відос про мобілізацію в Р Ф, яка на ділі не є ніякою мобілізацією, а просто весняний призив. А він там розповідає, що зараз Путін оголошує мобілізацію, мобілізує сто шістдесят тисяч чоловік, і вони як попруть на Україну, прям вообще. І в іншому відео він коментує слова Трампа про Марін Ле Пен, і він каже взагалі не те, що казав Трамп, і взагалі його коментар такий трешаковий. А сьогодні відкриваю Ютуб, і я бачу, що в С Ш А, виявляється, надзвичайний стан. Я просто був не в курсі. Я дивився виступ вчора Трампа, все було нормально, це було о четвертій вечора, і десь він там годину виступав. Нормально, немає <laughs> ніякого надзвичайного стану вроді, а у чувака надзвичайний стан у С Ш А, світова війна, взагалі якийсь трешак. Думаю, подивлюся відео. Відкрив відео, нема там ніякої світової війни, виявляється, світова торгівельна війна, а про надзвичайний стан я взагалі, коротше, не поняв, що він там хотів нам, нам донести з приводу якогось надзвичайного стану, якого не існує.
Друзі, вітаю! Вчора пізно ввечері Дональд Трамп розпочав світову торгову війну. Ви знаєте,
Нахіра ці блогери, хуйогери, політологи роблять такі заголовки, я, я ніколи цього не, не розумів і, мабуть, не зрозумів. По факту, вчора Трамп ввів тарифи на а, низку країн, майже на всі країни. Чому майже на всі? Тому що а, ну, логіка дуже проста. Він ввів тарифи на товари, які вироблені в усіх країнах, які ввели а, мита на тарифи, точніше, на товари, які вироблені в С Ш А. Все просто. Якщо є якась країна, і та країна ввела тарифи на товари, які вироблені в С Ш А, то С Ш А вводить тарифи на товари, які вироблені в тій країні. Дуже банально просто. Якщо там твій сусід тобі щось продає з а, націнкою двадцять відсотків від ринкової ціни, ти йому також продаєш щось, що ти виробляєш, з націнкою там десять відсотків від ринкової ціни. Причому там тарифи не один до одного. Якщо а, якась країна, наприклад, Японія, американцям ввела тариф на їх товари сто відсотків, я не буду точно, не знаю, там сто, не сто, то американці вводять тариф а, всього лише п'ятдесят відсотків, в два рази менше. Чесно? Чесно, як на мене. Було б навіть чесно, якби американці ввели а, точно такі ж тарифи, якщо там, я знаю, Японія ввела на американців тарифи сто відсотків, то американці, в принципі, мають моральне право ввести тарифи на японські товари сто відсотків. Ну, не те, що моральне право, там це все дуже-дуже складніше, але якщо дивитися на це все просто під призмою економіки, типа ти мені, я тобі, все дуже просто.
І тут сам Микола про це розказує, але всі чомусь роблять з цього такий big deal, що прям вообще просто Трамп поганий, всі торгували в ноль, ніхто ні на кого не запроваджував тарифи, а тепер Трамп на всіх запровадив тарифи, всі не знають, що робити. А прикол то в тому, що всі країни вже давно поводили на американські товари тарифи. Тобто американці не можуть продавати свої товари в інших країнах, бо їм не вигідно, їм тупо не вигідно, бо а, якщо, наприклад, Ford виробляє свої автомобілі в США, вони не можуть продавати їх в Німеччині, тому що а, на а, американські машини в Німеччині є тарифи. Я не знаю, які, а, скажімо, наприклад, п'ятдесят відсотків. Тобто ти виробляєш Ford, ти його в Сполучених Штатах продаєш за десять штук баксів, а в Німеччині буде стоїти п'ятнадцять. От і вся історія. Тупо тому, що п'ятдесятивідсотковий тариф. Ну, це якщо брати дуже таку абстрактну математику. А от а, а Німеччина продає свої автомобілі в США дуже таки нормально, якщо вони виробляють а, свій Мерседес в Німеччині і на нього там ціна десять тисяч доларів, вони привозять його в Америку, продають за десять тисяч доларів, тому що, тому що в Америці немає тарифів на німецькі автомобілі. Ну, або були якісь дуже маленькі, але мені здається, тупо нульові. Тому в Америці дуже багато іноземних автомобілів, ну, так сказати, іномарок, всяких Hyundai, Toyota, Mercedesів, бі ем дабл ю. Ну, коротше, всі автомобілі, які тільки виробляються в світі, продаються нормально в Сполучених Штатах, тому що в Сполучених Штатах не було тарифів на інші автомобілі. А от знайти а, американські машини в інших країнах достатньо важко. Ну, хіба що є там якісь Форди Фокуси в Україні, в Росії і десь там в Європі, але, скоріш за все, ті Форди і ті там марки американських автомобілів, вони, скоріш за все, виробляються на заводах в Євросоюзі, тому що Євросоюз каже, от вам тариф сімдесят відсотків на ваші машини. Хочете продавати ваші американські машини в Європі, будь ласка, будуйте у нас заводик. Якщо ви будуєте у нас заводик, даєте робочі місця громадянам Євросоюзу, ми виробляємо тут ваші американські форди і продаємо без тарифів їх у Німеччині, наприклад. А для е, Мерседеса і так далі по барабану. Везем, продаємо, нульові тарифи, все нормально. Те саме було з Китаєм. З Китаєм така ж сама історія. Чому все виробництво вивезли в Китай? А тому що е, Китай е, ввів дуже високі тарифи, мита, я не знаю, як це правильно називають, чи є різниця між митами і тарифами, я, мені здається, що немає. Але, коротше, Китай вже давно ввів тарифи на товари, які вироблені е, в США, і таким чином він, типа, захищає свій внутрішній ринок. В результаті фабрики, які були там по виробництву всякого ширпотреба в Сполучених Штатах Америки, вони стали нерентабельними, і їх було набагато вигідніше вивести в Китай, тобто фабрику в Сполучених Штатах закрили, тому що продавати в Китай з націнкою сімдесят відсотків дуже накладно. Простіше було вивести фабрику в Китай, а китайці там побудували цю фабрику, понанімали китайців, А, тепер кліпають там ширпотреб, продають його і на внутрішній ринок, і везуть, продають його в США з нульовим тарифом, або, я не знаю, там три відсотки чи скільки там було. Але Трамп каже, ну твою мать, попередники, вони були ідіотами, що вони так зробили. Тому що коли Китай вводив на американські товари тарифи, потрібно було не вивозити фабрики в Китай, а потрібно було вводити тарифи на товари, які були вироблені в Китаї, і зробити так, щоб наше виробництво було рентабельним. Він каже, що попередники просто дятли, а ми тепер відновлюємо справедливість. Причому відновлюємо справедливість. Зараз Микола сам скаже, там навіть не один до одного тарифи, і вони не вводять тарифи просто так до країн, у яких не було тарифів для американців. Тому що майже у всіх країнах світу були тарифи на американські товари. Майже у всіх. Тому американська економіка, вона суто сервісна. Майже все, там весь ширпотреб, який а, купляють американці, та майже всі в світі вироблені десь в країнах а, Південної Азії.
Країн там надзвичайно багато, ви будете здивовані, але перше – це логіка введення. Трамп каже, що вводимо тарифи, вводимо тарифи на всі країни, які, власне, вводили тарифи проти Сполучених Штатів. Ну,
З того, як він читає, мені здається, <laughs> що він не сам це пише, він інколи сам офігіває від того, що він читає, він такий, вводимо тарифи, вводимо тарифи на всіх, хто вже ввів тарифи на сполучені... Хто це писав, да, Микола? Ну, коротше, історія ж така, історія дуже проста. Історія проста. Якщо у вас були тарифи на американські товари, то ми, американці, вводимо тарифи на ваші товари. Це ж не так, що от, а, у нас з вами не було тарифів, ми нормально торгували в ноль, коротше, і ми тепер вам вводимо тарифи на ваші товари, бо ви мудаки, да, просто потому що ми хочемо вас, коротше, опустити. А прикол-то в тому, що все життя у вас були тарифи на американські товари, а все життя у нас не було тарифів на ваші товари. От і вся історія. От, от типа, ми хочемо хоч якоїсь справедливості тепер.
ну, виявляється, дійсно є велика кількість країн, які вводили тарифи проти США. Зрозуміло, що найбільші
Ну, така от інтересна історія. Всі поводили тарифи на товари США, а ніхто більше, а США, тобто на їх товари тарифи не поводили. Яка інтересна історія? В чому Трамп не правий тут, скажіть мені? Напишіть в коментах. Це справедливо, коли країни поводили тарифи на американські товари і вже так торгують з Америкою, ну, я не знаю, не один десяток років, мені здається, одразу після Другої світової війни це почалося. Америка не вводила тарифи на їхні товари. Це справедливо чи ні? Мені здається, не дуже. От Трамп на це дивиться і не дуже. Хоча, я тут підкреслю, все набагато складніше.
Найбільші такі тарифи – це Китай. Ну, не найбільші, не найбільші по об'єму, бо в цифрах Китай там шістдесят сім відсотків захищався. А
Ну от Китай шістдесят сім відсотків захищався. Китай ввів на американські товари тарифи шістдесят сім відсотків. Зараз Китай наборував у американців технологій і робить свої електромобілі. Коли Китай робив ширпотреб, було ще все нормально. Ще нічого такого, ширпотреб, ну, така штука, вона А, там немає високої додаткової вартості, тому ширпотреб норм. А от зараз вони почали кліпати електромобілі, ці всі Xiaomi і взагалі машини. І зараз вони, ці китайські машини, вони технічно можуть гнати в Сполучені Штати з нульовим відсотком. І там, якщо американську машину, якийсь Corvette або Mustang, ти там можеш собі купити в США там, за шістдесят тисяч доларів, то цю Xiaomi ти можеш купити там, не знаю, за сорок косарей. А, а якщо ти спробуєш Mustang <laughs> продати в Китаї, то там буде всі сто за тарифів, а може і зразу сто сорок на машину, яка в Сполучених Штатах коштує шістдесят. Тому ширпотребом це ще все було нормально, більш-менш. А от коли Китай зараз вийшов на більш технологічний рівень, це вже дуже нечесна історія, тому що Китай зараз цими більш технологічними штуками і масовістю буде якось намагатися задавити американський ринок цими товарами більш технологічними. І американці не зможуть свої товари продавати в Китай. Тобто китайці зможуть заходити на ринок Америки, тіснити той же самий Ford і джі ем сі, тому що буде дешевше купити китайську машину. А американці не зможуть зайти на китайський ринок, тому що ну, хто буде купляти а, машини, які в два рази а, коштують дорожче, ніж вони коштують в США. Така от історія.
Але Штати взяли і сказали, що п'ятдесят відсотків від ваших тарифів. Тобто ви вводите шістдесят сім, а ми на вас половину. Причому заокруглювали в гіршу сторону. А,
От, наприклад, якщо у Китаю вже є тарифи на американські товари сімдесят відсотків, то зараз американці вводять тридцятип'ятивідсотковий тариф на товари, зроблені в Китаї. Напишіть в коментах, чому це несправедливо. Вони навіть не намагаються зробити справедливо. Справедливо було б, якщо б, наприклад, в Німеччині тарифи на американські автомобілі, там, я не знаю, п'ятдесят відсотків, і американці вводять п'ятдесятивідсотковий тариф на німецькі автомобілі. Це було б справедливо, але вони роблять в два рази менше. От там, якщо якась країна ввела там п'ятдесятивідсотковий тариф на американські товари, вони вводять всього лише двадцятип'ятивідсотковий. Це навіть несправедливо, це більш-менш справедливо, і це більш-менш справедливо в сторону не США. От я не розумію, чому всі так дуже а, почали кіпішувати з цього приводу, тому що як більшість, ну, позиціонує те, що робить Трамп, як вони це показують, що типу, Трамп такий мудак, він хоче всіх нагнуть, ми тут нормально торгували в нуль, а вони хочуть нас типу раком поставити тарифи, ми ніколи не вводили на них тарифи, нам потрібно щось з цим робити. А ж це не так. Це, це не так. Це, це дуже сильно не так. Це настільки не так, що я, ну, я не знаю, нахріна це я навіть пояснюю. Але з усіх цих утюгів несеться, коротше, тарифи, тарифи, Трамп хоче всіх нагнуть. А, а в дійсності Трамп хоче трошки більше справедливості для Сполучених Штатів. Там все більш а, складніше, Складніше в тому плані, що американці отримували дуже багато вигоди від того, що вони не вводили тарифи для товарів з інших країн. Наприклад, якщо ти продаєш свої товари в Америку, то вони, американці, платили за ці товари в доларах. І тому долар став світовою валютою, тому що всіх було дуже дофіга долара, наприклад, того ж Китаю. Китай продавав дуже багато товару Сполучені Штати, Штати платили за це доларом, а у китайців було дуже дофіга доларів, вони не знали, що з цими доларами робити, вони за ці долари у американців купляли їх же зовнішній борг. Ну і таким чином там все трошечки ще набагато складніше, ви можете розбиратися в економіці, це не мій профіль, я просто почитав про це трошки, і там все набагато складніше <clears throat> за рахунок того, що у американців майже не було тарифів на товари з інших країн, Америка якраз і стала світовою потугою, глобальною економікою, долар став світовою валютою, ну і так далі і тому подібне. Зараз Трамп хоче це трошки поміняти, але якщо дивитися з точки зору справедливості, то чого всі такі недовольні? Чого всі такі недовольні? Просто біткоін стане а, цією резервною валютою і будуть країни а, обмінюватися, коротше, біткоїном або якоюсь іншою криптою, а не доларом в майбутньому, якщо Трамп продовжить бути президентом. Але в цілому це справедливо. Якщо а, на твої товари вводяться тарифи, і ці тарифи існують ще з Другої світової війни, то чого ти не можеш ввести а, тарифи на там, товари з тих країн, в яких вже є тарифи на твої товари? Причому ти тарифи вводиш, які в два рази менші, ніж тарифи, які поводили інші країни. Я так розумію, що він а, не вводить тарифи один до одного, лише для того, щоб а, долар продовжував домінувати і все одно долар був би світовою валютою. Але в цілому, в цілому я бачу це як а, більш-менш справедливе рішення, коротше, проблеми, тому що за рахунок Сполучених Штатів більшість економік інших країн і попіднімалася. Якраз ці заводи, які були нерентабельними в Сполучених Штатах, були вивезені в США і вже, о, вибачаюсь, були вивезені в Китай, і вже там піднімали економіку Китаю. І таким чином Китай а, зміг стати другою економікою за, за рахунок виробництва і за рахунок того, що вони в США продавали і продають дуже багато товарів. От і вся історія. А США стала просто сервісною економікою, там фондовий ринок, який, до речі, впав вже десь на чотири відсотки одразу, як тільки Трамп сказав про тарифи, він впав, але я думаю, він трошки пізніше виросте, коли американська економіка перебудується або коли американці почнуть домовлятися з іншими країнами на зниження цих тарифів. От і вся історія, чого всі такі збуджені, коротше, всі такі... Я, ну, я розумію, чому всі такі збуджені, тому що всі дивляться на це все з точки зору там, своїх країн, типу, от ми продавали вільно в Сполучені Штати, Сполучені Штати не могли продавати нам вільно, тому що тут були тарифи, а тепер от потрібно а, буде вести чесну конкуренцію, а чесну конкуренцію ми не дуже хочемо.
Ну, блядь, хто вам доктор? Але повернемося до початку того, що сказав в цьому відео Микола Давидюк, звісно, він своїми заголовками перевершує всіх. Надзвичайний стан у США і одночасно світова війна. Це, ну, це перебор. А, я не знаю, <laughs> підтримувати чи не підтримувати таких блогерів, політологів, які а, пишуть навмисне, навмисне пишуть такі заголовки для того, щоб більше а, українців були на паніці. Я хрен його знаю. Напишіть також в коментах, що ви думаєте. Ви на паніки, коли ви бачите заголовки, типа «Трамп оголошує надзвичайний стан, світова війна». Достаєте ви свій а, тривожний чемоданчик чи ні? Я, наприклад, ні. Я, я просто дивлюсь на ці заголовки, я охуєваю. Особисто, like, особливо, коли я відкриваю ці відео, а в цих відео також знову таки трошки бред, коли чувак розповідає про що там тарифи, прям тарифи, Трамп нагибає всіх, а коли ти дивишся в глибину такі, ну, Трамп вводить тарифи, які а, в два рази менше, ніж тарифи, які на Америку поводили інші країни. Виглядає справедливо, більш-менш. В чому кіпіш? Я не знаю. Інше питання, що це буде а, трошки а, ну, нездорово для світової економіки, але я думаю, от для американців, от на американську економіку це вплине менш а, за все. Скоріш за все, це вдарить по економікам інших країн, а дуже больно, наприклад, того ж Китаю. От Трамп ввів тарифи, тому китайський ширпотреб почне дорожчати, а ціни на нього почнуть дорожчати, американці почнуть купляти менше китайського ширпотреба, ну, точно так же менше цих мерседесів, ну і всі економіки, які орієнтувалися на американців, які продавали дуже багато в Америку, вони постраждають першими і вони постраждають найбільше. Я думаю, що американська економіка дуже швидко перебудується на те, щоб виробляти якісь товари в себе, там всі ці станки, верстати, десь відкрити фабрику для виробництва якогось хламу, який виробляли в Китаї. Я, я не думаю, що для цього потрібно багато часу, якщо це, звісно, щось, якщо це не щось дуже технологічне, а там без таких штук, як айфонів, я думаю, люди, в принципі, нормально проживуть. Якщо якась штука, яка не дуже потрібна для там, нормального життя, вона вироблялася в Китаї і її купляли там просто якась, не знаю, цяцька, якісь іграшки купляли, то американці просто перестануть ці цяцьки купляти, тому що вони будуть дорожче. Китай, який ці цяцьки виробляв, вони не будуть знати, куди їх діти, фабрики в Китаї почнуть закриватися, виробництво зменшуватися, і економіки, типу китайських, які орієнтувалися на Сполучені Штати, на те, щоб там сплавляти свій хлам в Сполучених Штатах, вони постраждають набагато більше. Тому, якщо ви думаєте, що економіка США, вона дуже сильно постраждає від цих тарифів, ну, пристебніть свої паски безпеки, тому що всі країни, які орієнтувалися на США, постраждають набагато більше, набагато швидше. Зараз, коротше, в коменти набіжуть а, ці зрадолюби і почнуть писати коменти, типа, що ж ти зрадник, на кого працюєш, скільки тобі з Кремля насипали, бо чого ти не сказав, що Трамп не ввів тарифи на Росію, а на Україну ввів аж десять відсотків. Так от я от кажу, на Україну Трамп також ввів тарифи десять відсотків, і взагалі десять відсотків це, так сказати, дефолтний тариф на всі країни. Якщо України, не, не у України, а у взагалі будь-якої країни є якісь тарифи на американські товари, то Трамп у відповідь на цю країну ввів десятивідсотковий тариф з Україною включно. Там навіть є, десь в своєму відео казав Микола, якийсь острів, на якому живуть тільки пінгвіни. Привіт дикому, може він там також живе. Ну, коротше, на цей острів також ввели десятивідсотковий тариф, а, ну, і зрозуміло, що з цим островом <laughs> вони не торгують і пінгвіни цей тариф платити не будуть. Але це такий стандартний тариф, а, який Трамп ввів взагалі на товари з усіх інших країн. Якщо країна як Китай мала сімдесятивідсотковий тариф на американські товари, то там він, звісно, ввів по формулі ділимо їх тариф на два і вводимо такий самий проти них. У прикладі з Китаєм, якщо у Китаю було сімдесят відсотків, то американці ввели на них тридцять п'ять відсотків. А Україна попала поки що тільки на десять відсотків. Зокрема, Трамп не ввів тарифи на Росію, а на Росію, як він це пояснює, він не ввів тарифи просто тому, що на Росію накладені санкції і товарообіг з Росією дуже маленький. Ну, воно, в принципі, виглядає логічно, тому що до повномасштабного вторгнення американці торгували з росіянами наповну. Зараз вони торгують з ними по мінімуму, і вони зараз в них купляють лише те, що їм дуже необхідно. Там це добрива, наскільки я пам'ятаю, золото. Ну, коротше, такі дуже важливі товари, які потрібно американцям. А вводити тарифи на товари, які їм дуже потрібні від Росії, для того, щоб Росія їх не продавала американцям, це як стріляти собі в ногу. Тому я розумію Трампа, тут дуже таке логічне, хоча, може, це якась конспірологічна теорія, типу Трамп домовився з Путіним для того, щоб не вводити тарифи. Але якщо подумати логічно, ви купляєте у росіян мінеральні добрива для того, щоб посипати вашу землю, щоб у вас росла кукуруза, і ви тепер накладаєте, <laughs> я не знаю, там якийсь п'ятдесятивідсотковий тариф на ці добрива, щоб вам росіяни перестали їх продавати, або щоб ви вимушені були платити за них на п'ятдесят відсотків більше. Це треба бути повним дебілом Ну, тому ці конспірологи ви можете там зрадофілити в коментах, це в принципі пофігу.